Добре, в мене є ще ідея. Я просто перейду в цю локацію і загуглю, як відкрити ті ворота, якщо вони не відкриються. Ну все, я гуглю. Сета, ліжко, Грейворд і чотири королів. А де тих чотирьох королів? Я щось таке вбивав. До речі, це остання локація, виявляється, в грі. Хоча є ще якийсь DLS. Так, от, до речі, теж цікаво. А як я мав знати, що я йому маю згодувати оці душі? От мені дуже це цікаво. Прикол, а чому в мене немає цих душ?